Лише я голосував за зняття, голосувала фракція в повному складі. Наша одна єдина представник, яка зараз сьогодні в міжнародній делегації, не була присутня в залі. Решта 25 депутатів, всі були присутні, всі чітко проголосували за. І не лише проголосували, а я думаю, вся країна була свідком того, що «Самопоміч» відмовилася брати участь в голосуванні до тих пір, поки це питання не буде внесене в зал і не буде поставлене на голосування. Фактично нам довелося пропустити декілька днів для того, щоб добитися цієї вимоги, і сьогодні є результат від цього. Але, розумієте, ми обговорюємо сьогодні день як одне голосування і якби достатньо просту подію. Проголосували одні так, другі ні. Проблема в іншому полягає. Проблема в тому, що фактично ми маємо 3 роки від початку подій на Майдані, від розгону студентів. За 3 роки суспільство не отримало відповіді на ті питання, які ставило до цієї влади, яка сьогодні є в парламенті, президента, уряду, в тому числі до генеральних прокурорів, які один за одним змінюються. І очевидно, що зараз починається така своєрідна гра в футбол – перекинути на того, на кого винен. Парламент критикує прокурора за те, що немає кримінальних справ. Ті справи, які десь є, вони не доводяться, вони є неякісними. Всі фігуранти, по яких десь тільки з'являється згадка про кримінальну справу, терміново покидають країну. І це фактично цей цинізм, він є на плювання на пам'ять тої самої Небесної Сотні. І тому для нас це питання, яке з'явилося в парламенті саме з одного таких постулатів антимайдану пана Новінського, для нас було надзвичайно принципове, тому що ми в цих діях побачили певний цинізм. Генеральний прокурор вносить подання, а регламентний комітет, де є більшість представників БПП, Народного фронту, тої більшості, яка обрала прокурора, каже, що це подання неякісне, відправляє йому назад. Тобто, якщо неякісне, давайте ставити питання до прокурора. Якщо прокурору довіряємо, давайте передаємо в парламент. І нехай сам Новінський, який сказав, що я впевнений в своїй перемозі, піде в суд і доведе. Тим більше нагадаємо нашим глядачам про те, що це лише одне подання на притягнення до кримінальної відповідальності, яке позбавляє імунітету, дає слідству дещо інші правові можливості щодо розслідування кримінальної справи, недоторканості в частині арешту, в частині затримання його, навіть Генеральна прокуратура цього не просила. Що відбувається далі? Фактично цей процес надалі намагається затягуватися, і в парламенті починаються торги. І ми прекрасно розуміємо, що все йде до того, що зал може не назбирати 226 голосів, і тоді всьому суспільству зручно показати: Генеральна прокуратура хоче розслідувати, а це погані депутати, які не хочуть приймати такого рішення. І очевидно, що якщо б парламент провалив це голосування, то робити в ньому вже немає що. Яким чином потім, з яким обличчям пройтися по Інститутській, як поїхати до себе на округи, там, де ті хлопці похоронені, і що говорити, що під час війни ми перешкоджаємо слідству, а кажемо, що це Генеральна прокуратура погана. Тому для «Самопомочі» це питання було надзвичайно принциповим. І ця позиція, яку, слава Богу, ми зайняли, вона дала результат.
І якраз питання, от, власне, того цинізму, я хочу для того, щоб так само глядачі не лише критикували весь парламент, тому що він не є, як сьогодні, єдине ціле. Він складається з політичних сил, але проблема в тому, що політичні сили, вони також мають в парламенті окремих своїх спонсорів і цих ляльководів. І сьогодні парламент черговий раз це продемонстрував. Якщо просто-напросто цинічне питання, і сьогодні глядачі можуть зайти на сайт Верховної Ради, побачити, як хто голосував. Коли голосують за питання Новінського, з трудом назбирується 228 голосів, і найголовніше, більшість. Блок Петра Порошенка дає 72%, 103 голоси, і Народний фронт дає 68%, 55 голосів. Буквально проходить година часу, у нас відбувається наступне голосування, і вже і там, і там зразу з'являється 13 депутатів, яких не було в залі, які з якихось приводів десь не добігли, побігли в буфет, побігли в туалет, не знаю, куди побігли, але на наступному голосуванні вони вже беруть участь і вже далі розказують, які вони патріоти. І дуже добре про те, що представники всіх фракцій вийшли перед тим на трибуну і сказали: по результатах голосування подивіться на кожну фракцію, хто буде прикривати Новінського. Це дуже золоті слова. І тепер, я думаю, кожен виборець має можливість зайти і подивитися на ці результати.
Сергей.